А ми переходимо до студентських доповідей, і, як вже Олег Дмитрович анонсував, ми запрошуємо Семенюка Богдана Юрійовича, і співавтором якраз таки є у нас Фея Олег Дмитрович. Так, Богдане, я бачу, ви вимкнули камеру. Демонстрація дозволена, можете починати.
Так, да, зараз хвилину.
Так, ми бачимо ваш
Все, мене гарно видно, так.
Так.
Так, вітаю всіх. Я хотів би більш детальніше розповісти про способи, ну, наш метод передбачення кристалічних структур, про те, як ми його реалізували і як ми плануємо далі рухатись в цьому напрямку. Взагалі, загальна концепція дизайну матеріалів це є якби циклічний процес, який цикл, один з циклів можна зобразити так, як зображено на цій діаграмі. І безпосередньо ми займаємося комп'ютерним синтезом структур і комп'ютерним розрахунком властивостей цих структур. І це цікаво тим, що ми можемо за рахунок цього зменшити час, який витрачається на розрахунки, зменшити грошові затрати на це, і є можливість відкрити нові структури. Взагалі, задача комп'ютерного синтезу формулюється таким чином, що в нас є якийсь енергетичний ландшафт. В енергетичному ландшафті кожна точка відповідає певній енергії, і енергія, відповідно, це є певна структура. Енергетичний ландшафт будується таким принципом, що вертикальна вісь – це якась енергія, а решта двічі більше осей відповідають параметрам структури, які ми міняємо. В даному випадку ми змінюємо об'єм нашої структури і координати атомів в комірці даної структури. І задачею є пошук глобального мінімуму, ну і також локального. Тобто глобальний мінімум буде відповідати якійсь стабільній структурі, локальний мінімум буде відповідати якійсь метастабільній структурі, і нам вони цікаві. Ну, пошук їх нам є цікавим. І, відповідно, щоб їх знайти, використовують певні алгоритми. Зокрема, ми використовуємо генетичний алгоритм, який з цим ефективно справляється. Методологія, якою ми користуємося, це поєднання трьох програм. Ну, виходить, що ISEE – це модуль Python бібліотеки, який реалізує генетичний алгоритм. І для виходить, виконання цього генетичного алгоритму, далі я більш детальніше поясню, нам потрібно ще використовувати так звані релаксатори і калькулятор. Ну, релаксатор-калькулятор – це як факту йде в одному флаконі, Gulp виконує цю функцію, Quantum Espresso, але вони виконують цю функцію з різною точністю і швидкістю. Gulp виконує її швидше, але з меншою точністю через те, що він базується на кулонівські взаємодії, а Quantum Espresso, як вже говорилося, базується на DFT, і він робить це набагато довше, але більш точніше. Ми використовуємо спочатку GULP в процесі виконання генетичного алгоритму, а вже в кінці, коли ми отримали структури найкращі, які ну, стають найкращими за певними критеріями, ми їх додатково релаксуємо Quantum Espresso. І отримуємо доволі точні результати, як показала практика. Блок схеми генетичного алгоритму можна зобразити таким чином, що в нас взагалі генетичний алгоритм, як і будь-який алгоритм такого роду, це циклічний процес. Кожен цикл тут зветься популяцією, і в нас перша популяція генерується, на першій популяції генеруються рандомні структури рандомним чином. Це означає, що на енергетичному ландшафті справа у нас буде випадковим чином розкидані ці енергетичні точки, які будуть відповідати структурам. І виходить, потім ми ці випадкові точки релаксуємо. Релаксація нам дає якби можливість оптимізувати структуру таким чином, щоб вона знайшла ну, найоптимальнішу свою будову і найнижчу енергію, яка тільки можлива, і якби стала в локальний мінімум біля себе, а можливо, навіть глобальний мінімум. І знаходимо енергію цієї структури. Ну, після того, як ми знайшли енергію структури, ми можемо збити це все в таблицю, відсортувати за енергіями, і критерієм найкращої структури буде низька енергія, і відповідно більш, ну, і буде далі збільшуватися енергія. Після цього ми формуємо другу популяцію. Друга популяція буде складатися з певного відсотку найкращих структур першої популяції, певного відсотка найкращих структур першої популяції із застосуванням операторів мутації, які дають можливість шукати локальний мінімум, і ще певного його відсотка рандомних структур. І це весь три компоненти ми знову релаксуємо, знову шукаємо енергію, збиваємо в таблицю. Далі ну, так само сортуємо і переходимо до наступного кроку. І таким чином пророблюємо декілька популяцій, там, наприклад, 40, і закінчуємо цей алгоритм, коли в нас структура починає повторюватися певну кількість разів. Тобто там далі буде на діаграмі видно, як це відбувається.
Ну, результат ми для підтвердження результатів використали структуру кремнезему, оскільки вона має багато кристалічних форм. Зокрема, альфа-кварц, кристалічна форма, яка буде, ну, по суті, є глобальним мінімумом, який є стабільною формою в реальному житті. А бета-кварц і інші кристалічні структури — це вже будуть локальними мінімумами на енергетичному ландшафті і будуть метастабільними структурами. Ось результат генерації даної структури. В нас будується діаграми для кожної популяції. Кожна, ну, відповідно, графік тут залежності енергії від популяції і номера структури популяції. Колір кожної точки відповідає певній характеристиці структури. Наприклад, зеленим — це рандомним чином згенерована структура. Ну і якщо прослідкувати якби еволюцію цієї діаграми, то ми можемо замітити, що тут яскраво виражені є як то на певних рівнях енергія лінії. І ці лінії будуть вказувати нам на локальні, глобальні і локальні мінімуми. Відповідно, найнижча лінія — це буде вказувати на альфа-кварц, тобто глобальний мінімум, і вище лінії — це вже будуть локальні мінімуми, які будуть метастабільними структурами. Результати ми збили в табличку. Відповідно, в нас є дві структури. Одна структура згенерована нами, а одна структура еталонна, взята з бази даних. І для порівняння їх ми ну, розраховували косинус фінгерпринтів двох структур. І якщо косинус рівний нуля, то відповідно структури ідентичні. Ну і справа ми можемо побачити, які структури ми знайшли. Тобто знайшли всі, окрім тієї, що позначена червоним. Вона не знайшлась тільки через те, що в неї комірка набагато більша, ніж в решти, і ми шукали, якби за один раз ми знайшли всі ті структури, що позначені синім. А червону ми, ну, не знайшли через те, що це було б потрібно запускати спеціально. Стосовно ресурсозатратності обрахунків структури, логічно було б якби скомбінувати перевагу швидкості Галпа і точності Quantum Espresso, і цю можливість може дати нам машинне навчання. Тому ми вирішили його спробувати застосувати, і зараз якби в процесі цього налагодженням. Відповідно, блок-схема вже буде виглядати таким чином, що ми замінюємо Gulp AMNet і наближаємося до того, щоб навіть після розрахунку найкращих структур в кінці генетичного алгоритму ми б не застосовували Quantum Espresso, а обійшлися тільки AMNet. Ну і можна сказати висновки, що ми реалізували доволі успішну методологію передбачення кристалічних структур, поєднавши цих три компоненти, тобто бібліотеку Python SE, Gulp і Quantum Espresso. Ми її підтвердили розрахунками на різних кристалічних системах, зокрема кремнезему. Ну і в подальших планах у нас є якби використання AMNet 2 для заміни Gulp і Quantum Espresso. Дякую за увагу.